Усім вітаннячка! Ось і настав той час, що я знову з вами буду ділитись рецептами. Отже, ловіть рецептик дуже смачного сирнику, який ідеально підійде що до сніданку, що на святковий стіл. Отже, приступаємо. Для початку кисломолочний сир потрібно перемолоти. Я роблю це за допомогою блендера. Сир у мене сепараторний, тобто не жирний. Затим до цього сиру додаю масло, також вибиваю яйця, також туди додаю цукор та манку. Всі пропорції прописала під відео. Затим знову все збиваю блендером до об'єднання інгредієнтів. Та отриману масу розділяю на чотири частини по окремих тарілочках. До однієї з них додаю какао, до іншої додаю мак, до третьої додаю кисіль, а до четвертої я додала темперований шоколад. Можна замість нього додати просто ванільний цукор. В кожній тарілочці все вимішую і викладаю в деко так хаотично, як вам більш до вподоби. Затим відправляю в духовку на сорок п'ять хвилин на температуру сто вісімдесят градусів. Цей сирник виходить надзвичайно смачний та красивий в розрізі. Неодмінно приготуйте, також він ідеально підійде для сніданків школярів. Школа не за горами, тому готуйте та смакуйте. Усім смачного!